Маси і так скоро прийдуть до комунізму. Це невідворотний діалектичний процес розвитку суспільства. І ця подія у нас уже на носі. Але я закличу тебе сьогодні прийти першим, бути в авангарді і зрозуміти, що це класно для тебе самого. Це саме краще, що може трапитися з тобою. Саме з тобою в житті. Адже єдина людина, з якою нам жити від народження до смерті, це ми самі. Звичайно, ти крикнеш про боротьбу пролетаріату й буржуазії, бо так класно було, коли ти був малим, дивився фільми про ніндзяго чи мушкетерів і пригав разом зі своїми героями, повторюючи їх рухи. І ніхто не задумується, що головна боротьба виглядає як задачка на шкільній дошці, в якій є дано і потрібно отримати результат. Це не карате з добрими та поганими, це обрахунок з багатьма параметрами, в якому залишається місце долі окремої людини, твоєї долі. Саме вона має бути прекрасною. І ті, хто скаже, ніби ти не переможеш, просто помиляються. Тому що життя – це рух, а не сталість. Рух матерії формує твою свідомість, свідомість же заставляє рухатись матерію. Більше того, саме цим ти змінюєш інші свідомості. Ліві та праві маргінали рвуть своє горло в криках, але вони не розуміють, що їм так і дано залишитися маргіналами. Тому вибирати їх сторону є помилкою, адже чим більше ми дивимося на гімно, тим більше воно росте, а потрібно дивитися всередину себе і рости самому. Перш ніж об'єднатися, потрібно створити людей, гідних об'єднання. Люди, неначе комп'ютери, обчислювальні машини, і кожне думає про своє та вибирає той світогляд, який дозволяє вирахувати йому сьогоденну ціль. Для багатьох така ціль – просто поїсти та мати секс, витратити час на вироблення нейромедіаторів, що приносять задоволення. Тому навіть найрозумніший професор з великою базою знань загружений в сьогоденному завданні. Він ставить собі питання, як мати більше годин, аби мати більше грошей, аби їх вистачило на його потреби. Доля людства чи особисто твоя його не хвилює. Головне, аби він міг вижити в цих склоках. Твоє ж першочергове завдання – звільнити свій власний центральний процесор від завдань, що лише забирають в тебе час та ресурс.
Не обов'язково бути найкрутішим в цьому світі, аби бути щасливим. Потрібно лише витратити час для того, аби навчитися розуміти свої життєві цілі і не витрачати часу на мішуру, на вірус, що забиває твою можливість мислити про важливі речі. Якщо одна людина волонтер і рятує ракових хворих, а інша бізнесмен будує свій бізнес, кожен з них має своє задоволення в житті. Волонтер рятує людей, бо в них є душа, бізнесмен розширює виробничі потужності і є чим рятувати тих людей. Втім, будь-який бізнес вимагає отримання від нього максимального прибутку, інакше конкуренти зароблять більше. І для нього меценатство – це лише стаття на маркетинг, навіть якщо сам власник думає інакше. Він все одно підтримує олігархію і її імперіалізм, а отже і війну. Волонтер же абсолютно залежить від такого бізнесу, інакше не зможе допомагати людям. Звільнення ж людства від капіталізму дозволяє ліквідувати кризу перевиробництва як головну причину війни, дає можливість перенаправити гроші з виробництва яхт і маєтків на виробництво медицини та освіти, соціальних потреб, чим забезпечити не одиничну допомогу страждущих, а вивести цілу систему. Комунізм – це не про те, щоб забрати і поділити, це про те, щоб створити новий світ, в якому є справедливість та рівність, немає страждань, де кожен може себе самореалізувати та всебічно розвиватися. Тому перед комуністом, що волонтер з його любов'ю до людства, що бізнесмен з його любов'ю до матеріального, не є крутими чи класними людьми. Все це вони в першу чергу роблять для самих себе, без усвідомлення своєї єдності з абсолютом. Цілі об'єднують людей, цілі роблять їх благородними, і в нас є єдина ціль – розвиток розуму і перемога такого над матерією, тобто природою. Справа не в тому, який зараз світ. Справа в тому, чи ти та сама людина, котра його змінить на краще.